Привіт, ютубери! Сьогодні дев'яте травня і сьогодні ми в старому забутому форматі відео. Як ви зрозуміли, я вдома. дев'яте травня, до речі, у декого сьогодні день побєдобєсія. У мене трошечки <laughs> своє побєдобєсіє. Кожен день. <laughs> Кожен день це перемога. Дивіться, я похвалюся футболочкою. Діти колись мені подарили, дівчата мої. Тато — це like dad only cooler. Dad — це тато по-англійськи, щоб ви зрозуміли, бо father — це батько, а dad — це тато. Дивіться, що у нас зараз робиться. Бачите, така табличечка стоїть. І он один із сусідів ремонтують дах. Що це відбувається? Зараз має бути, ну, щоб так по-грубому, то, мабуть, половина хатів в нашому subdivision і будуть міняти дахи. Того, що десь місяць-півтора назад у нас пройшов дуже крепкий град. Дуже крепкий град пройшов, такий розміром. Градини були як, а, як тенісний шарик. Настільний теніс, я маю на увазі, або гольфовий, кому зрозуміліше. І в кого ще новіший дах, то, щоб ви зрозуміли, от американські дахи в основному, дехто зараз почав металеві робити, а в основному це як наш рубероїд. А американською це shingles. І він такими маленькими от цими порізаний, складено так, щоб вода не попадала, всяке таке. От коли такий град, він вибиває там захисний такий прошарок, трошечки як крошечка якась така. Таке. Так що, ну, дасть Бог, і до нашої хати дойде черга, але поки що ні. Вот. А і ще, дивіться, замітив, ну це не важливий момент. В нашому так само subdivision дуже багато людей міняють компанію, яка сміття займається. Бачите, колись Борден, от вона зараз. Таке ось тільки нові попривозили. Бачите, один із синьою кришкою, другий з чорною. Як ми тільки вселились в цю хату, то у нас була ця компанія. А потім ми поміняли, така Мішієна називається. Вона була крутіша набагато. Recycling. Чим крутіше recycling, переробкою цих папери, пластики, всяке таке. А зараз вони нам повідомили, що ми більше не будемо цим займатися. От буквально два-три тижні назад. І в нас просто повально, я дивлюся, в subdivision і поміняли люди, повернулись на ту компанію. Зараз я пройшовся, треба зателефонувати.
Спитати. Ладно. От, дивіться, що я вам на самому початку мав сказати, що я вам це, я вам брехнув в минулому відео. Сказав, що, хоча мені, до речі, всі ще квитанції за моє лікування не прийшли, але я брехнув вам, сказав, що я, <laughs> що мені буде коштувати два вена можна було купити. Ні, я брехнув, всього-навсього один можна було купити вен. Отаке. І, ну, і я вам скажу, знаєте що? В принципі, трошечки нудної інформації мене дружина просвітлює. Вона вон іде спереду, як я почну брехати, вона зразу виправить мене, так що. <laughs> Зразу. <clears throat> Коротше, почуваюся, дивіться, я що нормально. Знаєте, що цікаво? По непідтвердженій інформації я вночі хропів.
По непідтвердженні.
<laughs> А, <laughs> а зараз я так тихо сплю, що це є. Що доводиться декому вночі декілька разів прислухатися, чи я взагалі дихаю. От, ну але тут дві, дві, полов-, дві, два моменти може бути. По-перше, я схуд на цілих п'ять паундів, це два з половиною кілограми. За, за оцей такий коротенький різальний період. От, але е, пульс сердечний у мене був дуже низький. Зараз трошки вирівнявся. От, але знаєте, що саме таке от неприємна інформація, що багато людей, які, е, яким зробили отаку процедуру, ці стенти поставляли в судини біля серця, вони, як вам сказати, не зрозуміли, що це як сигнал. Та я номер знайду. Не зрозуміли це, що це попередження. Знаєте, дивіться, от я трошечки відступлюсь. До речі, цікава така фраза, я недавно вивчив. Останнє китайське попередження, да? І я завжди розумів, що це от або ти робиш, або... Так от, це виявляється, ну як вам сказати, як це правильно сказати, коротше, як жарт. Останнє китайське попередження, це як жарт. Чому взагалі виникло це, якщо ніхто не знав? Я не знав, от буквально зовсім недавно знав. У п'ятдесятих роках, коли там була оця корейська війна, американські літаки час від часу...
Ти вже хекаєш, чуть помаліше йди, бо ти говориш і.
Добре. Все, давайте помаліше.
Зараз буду волоком.
Американські літаки дуже часто порушували китайський повітряний простір. І китайці їм видавали останнє попередження. І таких останніх попереджень було вісімсот. Так що, якщо ви розумієте, останнє китайське попередження, воно тепер, виявляється, має зовсім інше значення. Коротше, це знаєте, як то там, лякай, не лякай. Так, трошечки, коротше, дивіться, задишка в мене трошки появляється раніше, ніж навіть якщо я не говорив, зараз от ми з дружиною виходимо, ми три кілометри легенько ходили, а якщо я десь наївся якоїсь такої їжі, незрозумілої, то ми інколи, ну, дві милі, дві милі, три кілометри.
Три кілометри, три милі.
А інколи ходили, да, ну не завжди, не завжди ходили три, кіл... три милі, там вже п'ять кілометрів. А зараз я вже після однієї милі, це півтора кілометра, у мене вже починається задишка. А зараз, а зараз, от дивіться, я тільки як починаю це говорити, а не концентруюсь тільки на ходінні. Ми пройшли від хати, мабуть, п'ятсот метрів я вже. Вже починається. Хоча не здається, що я це є. А, що я це а, <laughs> втомився, не здається, що я втомився.
Втомився?
Ладно, вертаючись до китайського останнього попередження. От таке враження, що багато людей знали, що таке це означає, і вони сприймають, коли стент ставлять, що дивіться, це ж дуже серйозно, це дуже небезпечно. Так як я трошки розказував в минулому відео. І вони це, а, це китайське попередження. Після цього останнього ще буде сімсот дев'яносто дев'ять таких. І статистика по Америці, я не буду говорити за цілий світ, але по Америці четверть людей, яким зробили операцію, повставляли оці стенти, за рік помирає четверть людей від всіх, кого зробили. За п'ять років помирає третина. Це люди, які не зробили висновки. От. І мені в цьому плані пощастило, знаєте в чому? Що навіть якщо я такий балбес і не зробив би висновок, мій директор, моя улюблена <laughs> директор, моя улюблена їжа — це пельмені.
Директор. Скажи.
Знаєте, як вона вийшла з цієї ситуації? Каже, тепер я буду омлет, жарені яйця називати пельменями і буду казати людям, що ти кожен день.
Не жарені яйця. Якщо жарене, не їси.
А, я не їм жарене. Коротше, я тільки їм.
І смажені, треба казати українською.
Да-да, смажені. Ну це суржик такий бандитський, треба вчитися, ну виправляй. Каже, от такі яйця буду називати пельменями, і всі люди будуть знати, що ти пельмені їси кожен день. От такий, коротше, обломище мені, що капець.
Так що, от така інформація. Але взагалі, що цей тиждень вдома, до речі, знаєте, що от лікар американський для, для, для наших людей, може, це буде дивно для когось, тому що після таких процедур там люди ще лежать в палатах, там прокапуються, пролежуються, там і всяка така штука.
Два місяці.
Я колись лежав в радянських лікарнях, коли вони стали українськими, дякувати Богу, ні разу не довелось. А тут, а, що, типа, так, бос каже, що я вже трохи по, по це йду.
Slow down.
А тут, а, тут мені дали перший день, тому що мені руку прорізали, щоб артерія не луснула, і я не стік кров'ю. Мені перший день дали обмеження не піднімати нічого більше п'яти паундів. Це два кілограми. Тобто два кілограми максимум. Ну, я, в принципі, поберігся себе. Я вам скажу, хто, мой, хто дуже давним-давно на каналі, це моя така друга серйозна операція в Америці. Перша була, скажімо так, не така страшна, але в мене на нозі була. І мені тоді було двадцять шість чи щось таке років. І я не сприйняв інструкції лікаря всерйоз. Переживав за роботу, шви розійшлися, нога загнилася там. О, страшне було. Ну, зараз я вже трохи серйозніша людина, вже пройшло двадцять один рік з тих пір. До речі, так само травень місяць. От бачите, в мене травень місяць якийсь не мій місяць. І тоді було в травні дві тисячі другому і зараз в травні
В травні треба на Гаваях бути.
двадцять третьому. Да, десь треба мені це є.
Угу. В кабані сидіть.
От, так от дивіться, в Америці от мені...
Постоять хоч?
Да ні, йдемо помаленьку просто, я не знаю, що я це. Я ж, видно, твоя швидкість, я за тобою йду.
Ти мене пробуєш переганять.
Може, може. Коротше, дивіться, перший день п'ять паундів, а через три дні після операції можна вертатися до,
Ніяких обмежень.
да, ніяких обмежень, до того, що я робив там і так далі.
Середнього життя. Нормально.
Ну, я все рівно трошечки, знаєте, це є. І от тут два моменти зараз є. По-перше, лікар сам от в папіриках, які мені видав, там написано, що буде перший час якісь тут незрозумілі незручності в районі, де мені отут біля серця зробили.
Дискомфорт.
Що?
Дискомфорт.
Ну да, якийсь такий незрозумілий дискомфорт. То припече, то кольне отаке. І це нормально. Коли зовсім капут, мені видали, дивіться, я вже така манюсінькі пігулочки нітрогліцерин.
Нітрогліцерин.
Це коли мені почне капут робитися, то одразу одну, не проходить другу, не проходить третю. А якщо третя не допомагає, тоді вже треба швидку.
От. Але це одне. А друге діло, от я не знаю, як ви, але я якась така людина, знаєте, дивіться, це не тільки по здоров'ю. Машину, о, маленькі ці вилупились, бачиш, літають. Це ж малий гракл з жовтим ротом, такий, як ми в тому році вислежували.
Я чекай.
Коротше, машину зробив, там тормоза, гальма якісь чи ще що-небудь. І так, ага, прислуховуюся вже, а що там, о, вже цикає. А раніше там <laughs> радіо голосніше зробив, їздив там і зараз так само. Раніше так, о, кольнуло, там потягнув, потягнув руку, розм'явся, о, здається, полегшало. Так що таке, так що тут таке, може, деякі ці симптоми у мене і раніше були, а я так собі їх ігнорував. А зараз, о, так мені ж тут, о, це в цьому місці, де мені різало. Так, так що таке не панічний стан, а такий напівнасторожений, отак я б сказав. Що, ми йдемо ще туди?
Я не знаю, ти поїдемо.
Іде, я ще сьогодні натхненний валить. Так що, отаке. А чого ж я вдома тоді, якщо мене лікар відпустив на це? Ну, по-перше, мене дружина моя дуже крепко любить. Який би я не був там, от, балаболи це є, от, і всі ці слова в цьому плані. Але крепко мене любить і каже, слухай, зараз з вантажами все рівно погано, ти сам кажеш, все рівно всі гроші не заробиш. Посиди вдома, перший. Другий момент, треба було ж порозрулювати деякі питання. По-перше, зараз мені треба до сімейного лікаря сходити. Це післязавтра. З кардіологом назначить. Кардіолог тепер мене хоче підписати на реабілітаційну програму. І з цим трошечки проблеми, тому що треба ходити три рази в тиждень на протязі там двох місяців чи щось таке. Ну, два місяці я точно вдома не буду сидіти, так що треба прийом назначити собі було з кардіологом. Повирішувати питання за це, з фінансовою стороною. Де, деякі моменти до понеділка, до вчорашнього дня прояснилися, але все рівно ще повної суми до кінця ще невідомо, тому що в Америці там все розділюється. Наприклад, за госпіталь ти платиш в одну контору, за швидку допомогу в другу контору, хоча воно знаходиться в одному місці. Лікарям, які тебе приймали в тому самому місці, ти платиш в третю контору, навіть де і, і, і різні лікарі, взагалі різні контори між собою. То все ще мені не прийшло, ну, але приблизно плюс-мінус ми вже, ну так, по грубому розумінню знаємо, в яку копійку це нам виліться.
Ось, оцей момент. А тут іще а, мій домашній телефон, який я використовую як факс, надумав собі перестати робити. Треба було це питання втрясти. Так що, отак, коротше, вирішили цей тиждень почилити. Набираюсь так потрошечку, входжу в новий режим, починаю привикати, аналізую. Оце помаленьку починаємо ходити. От, поки що на старіше трошечки задишка знову ж таки є. На старі наші об'єми ходіння ми ще не вернулися, але от...
Ми
А, ну моя дружина ходить втіхаря, щоб, щоб я не ображався, то вона ходить десь, я не знаю, де вона. Каже, я кажу, дивіться, я находив п'ять тисяч кроків, а вона мені, а я дванадцять. Ну, але то таке, вона стоїть на кухні тако, з правої ноги на ліву, туп-туп, і воно считає крок за два. Хаммер, до речі. Кажу Хаммер. Харли, а не Хаммер. Харли Девідсон поїхав. Отаке. Так що потрошечки починаю учитися. А шкода, що, звичайно, до такого дійшло, тому що а, ну, тепер багато моїх улюблених блюд треба або взагалі викреслити, або їсти їх там раз, я не знаю скільки тепер. Коротше, треба серйозніше відноситися до таких речей. От, а взагалі, взагалі взаємо, кажу, не взаємо, а як це почуття?
загальне почуття.
Коротше, почуваюсь нормально. Почуваюсь нормально.
Все.
Оце ми зараз, зараз дивіться, яка процедура. Зранку встали, якісь там штуки поробили. Якщо, наприклад, вчора, вчора в нас дощ був цілий день, то ми взагалі вийшли набагато раніше ходити. Сьогодні от зараз дванадцята година. От. Вийшло трошечки пізніше. Сонце світить сьогодні, взагалі чиста погода, чисте небо, там от хмар практично нема, чистюсеньке небо. Отак. Коротше, виходимо так походить такими. Це навіть не навантаження, я б не сказав би, що це навантаження, але просто повернення в робочий ритм. Так що отакі справи. От. Так що звертання до хлопців, знову ж таки. Якщо ви минуле відео не дивились, це така більше чоловіча хвороба. Чоловіки більше підхватують таку штуку. Так що бережіть себе, а якщо ви вже дожились до такого, як я дожився, то тоді, ну, не думайте, що це китайське попередження останнє. А це реально для когось може бути останнє попередження. Так що Бережіть себе, любіть себе і любіть своїх дружин. На цьому все. Всього найкращого. Все буде Україна.